Вперше з візитом до Львова приїхала пані посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. Про деталі візиту розпитаємо у нашої журналістки Христини Парубій. Вона з нами на прямому зв'язку. Христино, вітаю, тобі слово.
Анжеліко, вітаю, вітаю усіх глядачів телеканалу «Еспресо». Так, справді, вперше у місті Лева Бріджит Брінк, це пані посол Сполучених Штатів Америки в Україні. Вона вчора відвідала місто. Власне, була в неї вчора кілька зустрічей. Зокрема, вона зустрілася із головою Львівської обласної військової адміністрації Максимом Козицьким. Були в них якісь перші вже результати, зараз про них розкажу. Тобто Максим Козицький розповів Бріджит Брінк про те, що в області зараз є потреба в облаштуванні місць, де зможуть перебувати старші люди, також люди з інвалідністю, або ж також діти без батьків. Також він розповів про проблеми у медичній сфері, оскільки зараз Львівщина єдина область, яка щодня приймає евакуаційні потяги, тож навантаження на медичні заклади зросло, і тому тут в тій сфері потрібна допомога. Також не обійшлося без проблем у енергетичній сфері, оскільки він також повідомив пані посол, що нам потрібні генератори, теплові гармати та інші засоби, які допоможуть пройти опалювальний сезон у теплі та зв'язку. Також вчора відкрили у Львові американський дім, це, власне, культурницько-просвітницький центр, де буде розвинена волонтерська діяльність, воркшопи, тобто це такий центр для молоді, де також вони можуть практикувати свою англійську, розвивати її і спілкуватися англійською. Це от наразі такі перші результати зустрічі, але вони не завершені. Ми сьогодні чекаємо ще хороших новин від цих зустрічей, і я про них повідомлю у наступних випусках.